Всім доброго ранку. 24 листопада 2025 року за справедливою Україною. Події вчорашнього дня. Ну, вчора в черговий в другий раз прийшов до свого брата по духу, але не по справі, козака Деміурга Київського на Zoom-зустріч. Дуже чудово діти і люди, які з ним в одній події фестивалі в Іспанії взаємодіють, всі вони слухаються, прислуховуються, якась десь модерація, але там були мудрі українці, які прийшли, і кожен же ж бажає реалізувати своє. Ну ось, я розумію, що напрацювання можна давати нові людям, але ж це, ну, виховання тата і мами для своєї дитини. Ой, нема коли, бо треба бігти в матрицю, працювати. Ось хай школа займається. Це один із підходів. І максимум, що мій друг Козак Грім зробив. Він там два рази в рік робить зрізи у батьків, робить опитування, діти відповідають також. Він утворив свою приватну інформаційну систему, там в неї відповідають за гроші батьки і вчителі. Ну, вчителі методику використовують, там унікальна методика, а от діти і батьки, вони за гроші використовують і відповідають на питання. Усвідомлюючи, що а де громада, ну, це віртуальний світ, шкільне самоврядування, там можна як завгодно назвати експеримент навчання громад. Але ж там громадами не пахне, там є Міністерство освіти, яке догматично ну, має свої циркуляри, які спускає, контролює, дає підвищення кваліфікації вчителям, контролює, щоб вони рівень знань мали. Це стара методика. Нова методика, вона йде від особистості. І цією методикою якраз старе відходить, нове іде, іде Козак Грім. Тепер кажу за дітей. Діти, вони як той лакмусовий папірчик, вони будуть брати. Але я усвідомлюю, що <clears throat> коли це дається на шару, то цінувати людина не буде точно. Тому набираємо інтернет, дивимося, скільки коштує вищий навчальний заклад один семестр, там 20, 30, а то й більше тисяч гривень в Україні за один семестр.
Ну, чи за один рік, я далекий від цього, але я за суть, ловіть суть. Тут питання організаційного характеру. Ми вчимо кого? Ми вчимо молоде покоління для того, щоб ми їх готували до дорослого життя. А тепер дивимося. З поколінням розібрались. Людина, сім'я, родина, рід, ну, навіть династія і родовід. Але давайте це облишимо в сторону. Тут же ж іде слово громада. Є громадянин, громада і країна. От у цьому контексті алгоритм взаємодії ну ніяк немає. Держава взяла там алгоритми спроможна громада, класифікатор свій вів, але це все одно це горизонтальне і вертикальне управління, але не живе. Я розумію, що <clears throat> територіальна національна церковно-козацька громада – це свідома частина українського народу. Свідома. І в цьому контексті цю частину має хтось представляти. Хтось каже, та у нас є мер, у нас є староста, у нас є голова ОТГ. Ось він представляє. Ні, шановні. Ви йому видали кредит довіри? Ви з ним підписали угоду навколо матеріалізації, ну, наприклад, муніципального індексу розвитку українського народу, миролюбивого Львова, миролюбивого Миколаєва, миролюбивого Первомайська, а навіть миролюбивої столиці. Ні, не підписали. Які ж у вас тоді ділові стосунки взагалі виникають? Я розумію, що в Конституції у нас є норма 16 статті, вона звучить так. Екологічна рівновага, катастрофа планетарного масштабу Чорнобильська та збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Коли розкодувати цей понятійний ряд у вигляді, ну, в одній справі має бути видно співучасників права, обов'язки, відповідальність і кінцева мета, до чого це прикладувати, тоді всім зрозуміло, якісь можна ділові стосунки і налагоджувати. Тому оцей елемент, а хто на рівні миролюбивого там Миколаєва, Первомайська, Львова або Одеси має брати участь в нашій новітній технології, новітній формі самоорганізації українського народу на своїй святій землі українській, в межах нашої країни добропорядних, і проявити міць України на своїй святій землі. Ось у такому вимірі виникає необхідність Хто? Це ми. А хто ви? Ми члени Центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Повертаючись до методики, я сьогодні, ну, по-перше, ознайомився, бігло ознайомився з текстовкою водної частини, який передав мій земляк із міста Миколаєва. Вітанню Ігоря. І Собор Благословенної України мені поміг чітко сформулювати, а що ж на початку має бути. Має бути жива історія, як самоорганізовуються українці в один козацький планетарний похід захисників і захисниць України за правду, за волю, за щасливу долю. Що натомість має відбутись на першому кроці? На першому кроці має бути не менше, як в Києві, 3 оперативних штаби. Але саме головний третій, він має бути на базі Ставки Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. Це козацький оперативний штаб Зведених сил України «Брат за брата». Ось тоді з цього роя може щось вийти. Тому я з таким відео презентую розмову Вершигори і Евереста. Це позивні двох патріотів України, які не сплять, а які дещо роблять. Але це знає не тільки Батько Небесний, але й я, як золотоверхий упорядник і своєї династії, і помічник упоряднику глави рода, і навіть нашого українського народу. От таким чином призначення не тільки Вершигори і Евереста у справі українського народу. Перечитайте Конституцію, там написано «справа всього українського народу». Не розуміючи, не розкодувавши, як побудувати ділові стосунки на договірних основах між народом, нацією та державою, як триєдиної України, не побудувавши алгоритми взаємодії з Ради ноосферного благочестя обачливої України свій до свого із своїм, не сформувавши того комітет майбутнього України Європи переможних втілень, А зорі тут тихі, в публічній площині, ми можемо і далі топтатись на місці. Тому підсумок. <clears throat> Оцю казку, яку я вчора, ну, побачив, є гарна там платформа одна у козака Грім, у мого земляка патріота Ігоря, друга платформа. Щоби це до кучі зібрати, треба як мінімум запустити драйвер у нашій столиці. Він має це ім'я дуже просто. Золотоверхий дитинець мудрого Києва, мужньої України та миролюбивої Європи мрії збуваються. І тоді зрозуміли, що дитинець має що? Має золотоверхі ворота. І на виході що має бути? Перелік золотоверхих надбань у всенародної толоки, омріяної України свій до свого із своїм. Таким чином, що буде? Ми будемо вчитись, як кожен свої напрацювання. Може, він 10, 20, 50 років над цим працював, і він приходить і каже: я оцінив це ось так. Це мій інвестиційний внесок у спільну справу і народу, і нації, та держави, та всіх без виключення корінних народів України. Чи хто не знає, читайте, будь ласка, закон про корінні народи України. Представницький орган визнає держава. Тому підсумок. Четвертий гетьманат України солідарних перспектив – це представницький орган козаків і берегинь як корінного народу України. Ну, а що далі, спитаєте? А далі, як Господь дасть. Перша сонячно-небесна сотня України солідарних перспектив проявляється як капелани другого Орликівського полку. Ну, а далі буде далі. Хто не з нами, хай хоча б не мішає. А хто прозрів, хай стає в стрій, формує центральний провід українських патріотів за правду, за волю, за щасливу долю, за адміністративно-територіальним устроєм України. Ну, і не нарікає, що ми того не варті. Бо первоцвіт українського народу витоки добра – це ті, хто, незважаючи на національну належність, гуртує український народ, боронить український народ, творить життя достойне українського народу, ну і прославляє самобутністю наш український народ як Богом обраний. На цьому був я з вами, Володимир, син Олександра, Світлани та української нації за прізвищем Шевчук. Із позивним в другому Орликівському полку Еней Милосердний. Ну, так сталося. Бог мене наділив правом бути походним отаманом. Ну, а далі буде далі. Кінець зв'язку.